Незламні та сталеві, а ще зуміли подолати свій страх, об'єднатися та ухвалити важливі рішення не лише для своїх сімей, а й для всієї країни. У Києві відбувся форум «Сталеві», на якому видатні українські жінки ділилися своїми знаннями лідерських навичок. Серед учасників жіночого лідерського форуму були й представники державного сектору, українських та міжнародних бізнес-кіл. Зокрема, директорка з управління персоналом гірничо-металургійної компанії «Ferrexpo» в Україні Анна Адом поділилася своїм досвідом реалізації підходів до жіночого лідерства. Ще 2019 року вона розпочала впровадження комплексної програми гендерної рівності та інклюзії на українських підприємствах групи.
Ми вирішили, по-перше, якщо ми розпочнемо цю програму, то вона повинна бути комплексною, тобто охватувати всі напрямки в компанії. Якщо компанія на 10% підвищує рівень жінок в деяких там ланках правління, то її фінансові показники зростають також на 10%. Якщо ми різноманітні, то ми більш керуємо ризиками, в нас більш розкриваються таланти і потенціал, і більш зростає бізнес.
2022 року компанія «Ferrexpo» впровадила всеукраїнську програму femunity UA, яка дозволила 50 жінкам із різних галузей економіки та державної служби отримати необхідні знання для розвитку лідерських якостей у час, поки триває війна. Компанія підтримала проєкт ООН «Жінки Прогресія», надавши грантову допомогу 5 випускницям.
Ми опитали близько 400 жінок, яка саме підтримка їм наразі потрібна. І саме тоді ми створили проєкт, який допоможе цим жінкам, жінкам-змінотворцям, жінкам, які хочуть покращувати життя в своїх громадах і відіграти більш визначну роль в законотворенні, в соціальних проєктах. Таким чином ми стартували проєкт «Прогресія».
Крім того, на форумі організатори представили книгу «Сталеві» про силу та мужність українських жінок. Ця книга стала своєрідним продовженням першого видання «Незламні».
Війна може тривати ще не один рік, а цього вже запалу, який був на початку, в нього вже немає. Нам потрібна інші емоції, інша енергія. І тому виникла назва «Сталеві». Це про сталість і про стійкість, що незважаючи на те, що відбувається в Україні, незважаючи на те, скільки буде тривати війна, на ті випробування, які ще перед нами будуть, ми маємо бути стабільними та сталими, розвивати наші благодійні організації, маючи стратегію.
Учасниці лідерського форуму дійшли до висновку, що для досягнення гендерної рівності в бізнесі необхідно вжити комплексний підхід, який включає в себе навчання для керівників, посилення інклюзивної культури та підтримку ініціатив жінок із лідерськими якостями.